Тарас Григорович Шевченко. Ну щоб здавалося слова. Ну щоб здавалося слова, слова то голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, яких почує, знать от Бога і голос той, і ті слова. Ідуть меж люди, похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана, а я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю. Чи ти, дівчино, матрос, таки земляк наш з Островної. На вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав, звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав, жаль малому було сірому сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі старому у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге було в йому, то розлилося. Що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге. Друга половина 1848 року. Косорал.